Як вам все те, що відбувається останні три місяці? Так.
Ну, жахливо все насправді відбувається. Ми зараз з тобою розмовляємо за декілька годин після того, як він писав, підписав наказ про закриття Міністерства освіти і державного фінансування університетів. В одному з державних університетів навчається, до речі, моя донька, вона закінчує бакалаврат. Я розумію, що це ще не останнє слово, бо там ще є конгрес, да, там, здається, ну, наскільки ми з тобою орієнтуємо, ми зараз вже великі спеціалісти по американському всьому, бо реально залежимо від цієї країни. Може, навіть уже в минулому треба казати, що залежали. Ну, все виглядає так, що як свого часу е- рухнула ідеологія моя особисто, да, Ігоря Кондратюка, який народився в Радянському Союзі, був відмінником, читав, був в комсомолі, слава Богу, в партію не любив чомусь, не знаю, без, просто, просто якось так вийшло. А, і, і читав одну історію, потім в перебудову прочитав іншу історію. Зараз ілюзії про Америку, вони, вони так валяться, що я боюсь, що не у всіх вистачить кукухи, як люблять говорити твої колеги на новому времені, на ен ве, да? Зберігайте кукуху. Не знаю, як її зберегти.